Сядь зручно, закрий очі, поклади руки на серце, зроби глибокий вдих і повільний видих. І ще один вдих і видих. І ще один вдих і видих. Відчуй, як ти опиняєшся всередині себе. Тут спокійно, тут м'яко, тут твій простір. Поклади руки на колінки. Уяви себе деревом. Твоє коріння глибоко в землі. Ти міцна, жива, повна потенціалу. Твій стовбур стабільний, як твоя внутрішня опора. Твої гілки тягнуться до світла. І ось на них з'являються перші бутони. Кожен бутон – це твоя якість, твоя сила, твоя ніжність, твоя мудрість і твоя любов. Тобі не потрібно змушувати себе розквітати. Розквіт відбувається природньо, коли є простір, коли є світло і коли ти дозволяєш. Уяви, як одна за одною розкриваються квітки. Одна – це твоя інтуїція, інша – людяність, третя – мрія, яка давно чекала дозволу жити.
Ти відчуваєш м'яке тепло в грудях. Це твоя весна. Вона вже прийшла. А тепер уяви, що перед тобою стоїш ти, тільки з майбутнього. Розквітла, гармонійна, сяюча. Що вона каже тобі зараз? Які слова підтримки? Що тобі хочеться почути? Зроби ще один глибокий вдих і видих. Скажи собі вголос або подумки: я дозріваю у своєму ритмі, і я дозволяю собі розквітати. Посміхнись собі. Твій розквіт уже почався. Коли будеш готова, м'яко повертайся, розплющ очі і подякуй собі за цей момент.